Доброго дня! Продовжую вам додавати ваш гольф-клуб таку цікавезну машинку. Гольф 24 кВт. Літом 180 можна і виїхати. Бачите, в такому виконанні з релінгами тюлі на максимальній комплектації, на двох ключиках. Безключовий доступ, запуск кнопкою. Це все опції, які я кажу, що вони опційні і можуть не бути в інших авто. Підігріви сидінь, мультикермо — це теж опційне. Шкіряний салон, дуже якісний. Мінімальний пробіг 98 тисяч. Це для європейських дорог. З Європи дуже рідко приїжджають машини до сотні. А пробіг оригінальний. Задній ряд. Ну, це прибирається, якщо треба. Релінги, тут камера живе, парктроніки по колу. Багажник ще знизу є там для зарядок, для всякого. В такому цікавому сіро-золотистому кольорі він, ну як покажу вам на сонечку, бачите? Це металік такий. Ну, бежевий, бежево-сірий такий. На авто є сліди експлуатації. Авто не нове, авто обслужене на 30 тисяч наперед. Через 30 тисяч вам треба буде замінити масло в редукторі. Ось мій контакт, до речі. У нас, покажу, є на вибір і 36, і 24 гольфи. Так що є не тільки гольфи, 60-70 електромобілів по наявності. Є на вибір багато чого. Гольфів багато. Везу, тому що їх купляють, їх шукають, підбирають під себе комплектацію. Ну і отака машинка приїхала. Так що гарного дня, бережіть себе, звертайтесь.